Він принципово не використовує пандуси і став чемпіоном світу заради дружини й доньки. А ще він ментор, який лікує душі і тіла травмованих українців у реабілітаційному центрі «Незламні». Його звати Павло Козак, і його історія дасть вам сили не опускати рук.
Людина, яка перемогла себе, ну, для неї все решта, як кажуть, питання часу.
Павло – чемпіон з паверліфтингу і не лише на Паралімпіаді. Він брав участь у змаганнях разом з атлетами, які не мають інвалідності, і вигравав. Чотири рази ставав чемпіоном світу з бодібілдингу.
Я не виступав виключно в Паралімпік дивізіоні, тобто я не заганяв себе в рамки інвалідності. Я виступав також з фізично здоровими хлопцями. В дев'ятнадцятому році я виграв четвертий чемпіонат світу серед е, хлопців, які, ну, не мають, як кажуть, е, проблем з опорно-руховим апаратом.
У дитинстві з Павлом стався нещасний випадок. Він упав з дерева і пошкодив хребет.
Це був компресійний перелом хребта уламковий з підвивихом е, на рівні п'ятого, шостого, сьомого грудних хребців. Е, Дві руки поламав, п'ять ребер.
Це був удар для Павла, адже до того він серйозно займався дзюдо та боксом. Хлопець вирішив, що попри все буде ходити і повернеться до занять спортом.
Я зарікався категорично, що на крісло колісне я не сяду.
Павло дійсно пішов, але ходьба виявилася важкою і неефективною.
Я йшов прямою ногою, кидаючи стегнами, це, ну, як циркуль. От. І функціонально, скажімо, функціональною тако, така ходьба ніколи не буде.
Краще добре їздити, аніж погано ходити. Цю пораду друга Павло сприйняв не одразу. Але в реабілітаційному таборі він навчився рухатись на колесах, і це змінило його ставлення до ситуації.
Коли я вперше подолав на активному кріслі колісному дванадцять кілометрів за годину, я зрозумів, що він був правий.
Відтоді Павло пересувався на колесах, і надалі це змінило не лише його життя. Він почав завзято тренуватися і став інструктором для людей з інвалідністю. А паралельно брав участь у паралімпійських змаганнях та чемпіонатах світу з бодібілдингу. І всюди перемагав. Крім того, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія напала на Україну, Павло почав працювати з військовими. Разом з кумом, який зараз на фронті, він влаштував регіональні змагання з кросфіту для ветеранів. А з жовтня минулого року Павла покликали працювати ментором до реабілітаційного центру «Незламні». Відтоді він навчає людей жити повноцінним життям попри важкі травми. До своїх підопічних він добродушний, але вибагливий, тренує бути сильними.
Пан Павло до мене приїхав і сказав, що на цьому життя не закінчується, і що все залежить від тебе, від того духу, як ти будеш жити.
Кількість поранених, вона зростає щодня. Людьми потрібно займатися.
В них не має бути відчуття непотрібності.
Враховуючи свої помилки, Павло максимально ефективно працює з учнями, а надихають на щоденну кропітку працю дружина та п'ятирічна донька.
Чоловік на те він і чоловік, щоб бути підтримкою і опорою.
Аби бути зразком для інших, Павло щоранку підіймається сходами без допомоги, а після цього тисне руки своїм підопічним, і разом вони йдуть до мети.
Людина, яка має бажання вийти з зони комфорту і щось змінити, вона знайде тисячу або мільйон можливостей для цього.